Розповім про життя на Уманщині в кінці 80-х. 80-ті на Уманщині — це був складний час. Складний час. Взагалі на Уманщині були діти, в кого багаті батьків, дуже рідко була закордонна техніка, підсилювачі, бобінні магнітофони Philipson, але для більшості людей жили на Уманщині у 80-х дуже бідно, більшість простих людей. Як це сказати, що люди прості на Уманщині жили дуже бідно? Взагалі, от бувала ситуація на Уманщині, що не було батька, а матір одна виховувала дитину, двох дітей, трьох дітей. І зарплата була 75 карбованців на Уманщині в кінці 80-х, коли генсеком Радянського Союзу був Горбачов. То люди просто виживали, їли супчик, якусь там картошку жарену, ну, дуже важко. От хорошо себе чувствували на Уманщині. Зараз вип'ю напій Кока-Кола. Добре почували себе на Уманщині ті, хто, як би це сказати, базікать, теревенять, говорить, мав підтримку, мав батьків в партійній номенклатурі уманській, мав батьків або в селі, які займались господарством, держали худобу, а самому вижити було дуже важко на ті зарплати, що були при Радянському Союзі. От мій батько купив багато техніки в кінці 80-х, будучи студентом. Він купив два програвача Вега пластинки, бобінний магнітофон Союз 110, підсилювач рівня західним Одіссей, 100 ватний технологічний. Значить, дві колонки професійні Амфітон, потім два магнітофони Маяк, еквалайзер Прибой. Багато було в нього техніки, були касети, пластинки. Але просто він всьому собі відмовляв. Він отримував пенсію, виплату і стипендію, пенсію по цукровому діабету. Взагалі, от є люди, які хотіли незалежності, а є люди були на Уманщині, які устроював порядок речей, який був в цьому Союзі, і вони зовсім не боролися за незалежність. До останнього гнули лінію партії, лінію партійної еліти. Як би це сказати, ну, але взагалі люди, ті, що були в комуністичній партії до останнього, їхні діти, внуки живуть в кращих умовах, ніж ті, що боролися за незалежність. Якось це не зрозуміло. Також я бажаю сказати, що в той час люди виживали. І появилась при генсекі Горбачові, потім президенту, підприємницька діяльність, кооператори, але бідний простий робітник на Уманщині не міг піти в ті кооператори. Треба був запас радянських карбованців чи ну, не просто було. Взагалі бажаю сказати те, що суспільство тоді було несправедливе, що купувати джинси було дуже дорого, дуже дорого купити джинси, віддавати цілу зарплату 120 карбованців за джинси, віддавати за техніку, ну, наприклад, магнітофон «Весна», це все було дуже дорого. Взагалі, я бажаю сказати, що в той час мати закордонні шмотки, це був як статусний маркер, це вважалося, ти крутий, ну. Взагалі, суспільство і тоді було таке саме, що тільки ти невигідний, як зараз, тебе зразу кидають, тебе зразу сливають. Взагалі, я бажаю сказати, що наша система освіти на Уманщині тоді була якісна. Тоді було дуже якісна точні науки, викладання гуманітарні, тоді були хороші фахівці, вчителі хімії в кінці 80-х, вчителі біології хороші. Тоді функціонувала вища освіта, педагогічний університет, аграрний. Також я бажаю сказати, базікать, теревенять, що непростий час був у кінці 80-х. Було багато спекуляцій, була спекуляція від влади, гласность, перестройка, але любого могли, хто не угодний уманській еліті, посадити в в'язницю, буцегарню. Ну, така система, що люди всього боялись, люди боялися висловлювати свою думку, що вроді би гласність була проведена Горбачовим, но еліти були досить жорстокі на Уманщині. Вони держались себе, вони, еліти на Уманщині в кінці 80-х мали магазин спецтоварів, вони получали пайки. Оце така обстановка. Взагалі, позитивне в кінці 80-х на Уманщині, що в селах на Уманщині було світло 2 копійки радянських кіловат. В місті було світло 4 копійки кіловат. Це досягнення. Взагалі, досягнення було те, що дешевий газ, оплата комунальних, дешевий обід в їдальні шкільні. Взагалі було багато в цей час в кінці 80-х позитивного. Але от мій батько боровся за незалежність, дідусь боровся, а всі мовчали. Всі мовчали, коли був у в'язниці Чорномаз. Ніхто не вийшов на мітинг, Герой України, велика вдячність. Ніхто не писав ніяких листів. Ну просто люди дбали, щоб поїсти, щоб все в них було хорошо. А то як чи незалежність, чи є держава, їм було все одно. Їм було все одно. Взагалі, я бажаю сказати, базікать, теревенять, що непростий час був тоді. Тоді був час непростий тим, що створювались кооператори, і вони не хотіли, вони хотіли перейти в незалежну Україну, щоб була приватна власність, і сповідувати свої інтереси, а не дбати за народ, за простих людей, за людей, що нуждаються. Ну, еліти дбали за себе в той час. Взагалі, так би сказати, в той непростий час Люди отримували дуже важко квартири, от вчителі отримували однокімнатну квартиру дуже рідко. Взагалі була перевага в той час, що краще житло отримували представники у кінці 80-х, ті, що мали блат, ті, що були в комуністичній партії, отримували чотирикімнатні квартири, отримували квартири не вуглові трьохкімнатні. А простим людям, просто люди нам давали в квартири в кінці 80-х вуглові. Взагалі, ну, я дуже прикро відношусь до того, що згоріли заощадження ощадкнижки в 91-му. Взагалі, я бажаю сказати те, що не просто було жити, виживати в той час. І багато було прикладів нерівності, багато було прикладів, ну, що, ну, не просто. От, наприклад, вивчились в кінці 80-х діти комуністів, вони їх ставили, розподіляли на прості міста, а дітям простолюдинів не давали хороших місць в партійній роботі, партагітації. Хоч ще, коли був Сталін, проста людина могла пробитись на місце, ну, як би це сказати, ну, в суспільстві, соціум. Взагалі, як би це сказати, базікать, теревенять, ну, в той час був кожний сам за себе. Всі прикидались в кінці 80-х на Уманщині комуністичними лозунгами, а насправді дбали за себе, щоб у себе було житло в своїх дітей, щоб були гроші, щоб була нова техніка, щоб була машина «Волга» чи «Жигуль». А просто на словах всі комуністи, всі за радянську край, за неділимий Радянський Союз, а на практиці всі за свою шкуру, за свої інтереси, щоб мати більше ресурсів для себе. Слава владі України, слава владі Уманській, слава владі Христі, слава владі Черкас, велика вдячність губернатору Черкас, слава Кличку, велика вдячність Дональду Трампу і Байдену за допомогу України. Слава владі України, слава владі Умані.